Всім привіт! Ви на каналі ZNOHUB, мене звати Марина, і сьогодні у нас проходить перша офлайн-зустріч у цьому році із нашими учнями. Тут зібрались усі викладачі, близько 800 наших учнів, аби познайомитись, пообійматись та круто разом провести час. Тож, нумо дивитись, як все проходить. Вже за хвилину розпочинається основна частина нашого заходу, і зі сцени лунатиме чимало корисної та цікавої інформації від кожного з наших викладачів, тож ходімо дивитись. Діма, розкажи про твої враження від сьогоднішнього заходу і дай одну якусь мотиваційну пораду тим, хто буде дивитись нас на Ютубі.
Враження. Мені сподобалось, хоча я думав, що бути ведучим набагато простіше, особливо ось ці hard батли ми більше не юзаємо. Результат приходить не відразу, треба працювати, тому кожному, хто дивиться це відео, бажаю досягнути результату.
Кристина, розкажи про свої враження від сьогоднішнього заходу та дай одну якусь мотиваційну пораду тим, хто буде дивитись нас на Ютубі.
Так, враження від заходу супер, насправді. Мало хлопчиків, а це кожен рік одне і те саме, одні дівчата приходять. Про пораду вірити в себе. Вірити в себе, вірити в те, що все обов'язково вийде, це найголовніше, тому що є учні, які там працюють, готуються, але йдуть з настроєм на НМТ, що ой, та хоч би там. Ні, все буде так, як ви хочете, навіть краще. Оце головна порада.
Супер, дякую тобі.
Дівчата, розкажіть про ваші враження від офлайн-зустрічі, чи вам сподобалось? І якщо так, то що сподобалось найбільше?
Так, це було неймовірно. Мені дуже сподобалося, це було дуже корисно. Ось це типу такий experience, який дає такий початок. Найбільше мені запам'яталися, напевно, ігри, а також, можливо, запитання, відповіді від викладачів. Так, і просто vibe, оцей тут дуже комфортно, тож мені сподобалось.
Клас! А тобі?
Сама зустріч дуже чудова. Я не пожалкувала, що приїхала сюди, що їхала 3 години сюди. Це було просто неймовірно. Я дуже рада, що сюди приїхала. Всі викладачі такі комфортні, всі люди тут такі чудові, всі такі гарні, всі веселі. Ну, я не пожалкую ні в якому разі. І мені найбільше сподобалось те, що розігрували дуже багато подарунків, і була така командна робота у викладачів, у учасників, і це було дуже прям масштабно і круто.
Клас, дякую вам. А підкажіть, будь ласка, ще як вас звуть і на яких предметах ви навчаєтесь?
Мене звати Саша, я навчаюсь на курсі історії та математики.
Угу.
А я Настя, і я навчаюся на курсі математики і історії України.
Супер, дякую вам. Тьоріки? Розкажіть про ваші враження від нашої офлайн-зустрічі та що вам найбільше сподобалось.
Дуже сподобалися інтерактиви, ось ці лекції дуже сподобалися. Подарунки, звичайно, теж, і те, що була змога ось.
А ви отримали подарунки?
Да, отримали від Діми, отримали.
Угу.
Перше кіндер
Кіндер, да, і ще така
Кіндер!
і ще іграшка.
пташечка є.
О, клас!
Да, тому ось, і ще сподобалося, що можна соціалізуватися нарешті, тому що ми приїхали до вас з Харкова. Да, ми приїхали, і ми просто на дистанційному завжди сидимо, а тут була змога ось почути саме справді вчителів.
Угу.
Дуже було приємно.
Ну і сподіваємося на гарні бали, звичайно. Я навчаюся на історії і математиці.
Угу. І як тебе звати одразу скажи?
Мене звати Соня.
Угу.
Ось мені дуже сподобалося те, що можна побачити всіх нарешті вживу, а не тільки на вебінарах у Зумі. І мені сподобалося те, що дуже близько до людей, комунікація. Ну, насправді дуже круто, що такі ще івенти є. Ось, сподіваємося, що ще зустрінемось на випускному.
Обов'язково.
Ось.
Так, і скажи, будь ласка, як тебе звати і на яких курсах?
Мене звати Маша, і я навчаюся на англійській мові, на історії та на математиці.
Клас, комбо зібрала.
Да, тому сподіваємося на гарні результати. Дякую вам.
Дякую вам. Віка, розкажи про твої враження від нашої офлайн-зустрічі і дай якусь одну пораду тим, хто буде нас дивитись в Ютубі.
Враження неймовірні, учні просто прекрасні, чудесні. Я дуже рада, що в мене сьогодні було багато учнів моїх, легенди курсу. І, звичайно, що я можу порекомендувати учням, це готуватися, не відтягувати з підготовкою, готуватися заздалегідь, тому що досить мало часу залишилося, так що готуйтеся.
Так, дивіться, у нас тут компанія дівчат, яка познайомилась прямо на нашій офлайн-зустрічі. Розкажіть про ваші враження, що вам найбільше сподобалось?
Ну, по-перше, НМТ дуже зводить, ми познайомилися дуже з крутими дівчатами. І ну, багато цікавих порад від, ну, і корисних порад від викладачів. І взагалі дуже приємно було їх побачити вживу, бо типу, вони ніби якісь нереальні. <laughs> Коли ти сидиш, дивишся вебінар, це дуже, дуже класно, типу така собі волна, але коли ти сюди приходиш і розумієш, що вони реальні люди, вони навчають таких ж ось цих всіх людей, це дуже круто, я вважаю.
А скажи ще, будь ласка, на яких предметах навчаєшся, як тебе звати?
Мене звуть Аня, я навчаюся тільки на історії з першого потоку.
Угу.
Але ну, Яніну, я взагалі Яніну обожнюю, я з нею пішла першою фотографуватися, тому все дуже класно, мені дуже, дуже сподобалось.
Угу. Супер. Хтось ще щось скаже?
Мене звати Таня, я навчаюсь на історії, математиці, а також мені вчора подарували англійську мову, за що я дуже вдячна ZNOHUB, бо у мене було день народження і вони дали мені можливість. Я була дуже шокована цьому і дуже вдячна загалом за це, за таку можливість круто понавчатися ще на одному предметі. Мені тут дуже подобається, я тут познайомилася з багатьма класними людьми. От, адже чат хоч і намагається передати можливість спілкування з людьми, проте вживу їх побачити набагато краще.
Угу.
Я дуже вдячна.
Клас! Клас, дякую вам.
Мене звати Поліна, і я з Донецької області, і я вже четвертий рік, так, ми навчаємося дистанційно. Тому для мене цей захід був таким, як випускним, якого в мене, на жаль, не буде. Тому ці емоції насправді запам'ятаються надовго.
Мене звати Аня, і я навчаюсь на 4 предметах. Це українська мова, математика, історія і англійська. І я дуже вдячна ZNOHUB за те, що вони з ЗНО, з НМТ зробили не щось страшне, а в першу чергу місце для зближення, місце для знайомств і місце для крутих спогадів. Дякую.
Все, дякую вам, дівчата.
Дякую вам.
П'ятьорики. Хлопці, розкажіть, як вам сьогоднішній офлайн-захід, що вам найбільше сподобалось, що найбільше запам'яталось?
Мене звати Серафим, навчаюся на укрмові, англійська мова та історія. Ну, виступ Діми сподобався, всякі файні штучки розказував, ну і всякі поради на вибір університету.
Чесно кажучи, я вперше на подібному заході взагалі.
Тому виділити щось дуже складно. Але мені сподобались ці поради, і я б хотів їх використовувати.
Угу. А на випускний до нас прийдете?
Звичайно.
Так, я планую.
Ура! <laughs> Чекатимемо, супер! Скажи, будь ласка, ще як тебе звати та на яких предметах навчаєшся?
Микола Волонець, навчаюся на українській мові, історії і географії.
Клас, дякую вам. Розкажи, що тобі найбільше сподобалось на сьогоднішньому нашому заході? Що тобі найбільше запам'яталось?
Мені найбільше сподобалося, що викладачі дуже відкриті і з ними можна спілкуватися про будь-що, вони завжди дадуть пораду.
Клас. Скажи ще, будь ласка, як тебе звати, на яких предметах ти навчаєшся?
Мене звати Міша, я навчаюсь на англійській мові, на українській мові, історії України і математиці.
Ого, ціле комбо, клас! Дякую тобі. П'ятьорік. Розкажіть, як вам сьогоднішній офлайн-захід? Що вам найбільше сподобалось, що найбільше запам'яталось?
Ну, офлайн захід, звісно, був класний, але ми тільки недавно прийшли, на жаль, запізнилися дуже. Тому не встигли все подивитись так.
Шкода.
Ну, але сподіваюся, що будуть іще такі онлайн-зустрічі, щоб прийти вчасно.
Обов'язково.
Так. Навчаюсь на курсі Крістіни з математики.
Угу.
Ну і все.
Як тебе звати?
Дарина.
Угу.
Так, мене звати Лєра, я навчаюсь на курсах біології та історії.
Угу.
Мені сьогодні найбільше сподобалось контакт з моїми улюбленими викладачами, тому що я їх дуже сильно люблю, <laughs> якщо чесно. Вони мене так мотивують навчатись і любити їхні предмети.
Клас.
Мене звати Софія, я навчаюся на курсі Крістіни. Мені, ну, я згодна повністю з Лерою, мені дуже сподобалось контакт з усіма, із Баді, з Крістіною. Вони всі дуже хороші, я їх дуже люблю. Мені дуже подобається сам курс. Я навчаюсь багато чому новому і сподіваюся гарно вступити. Дуже гарний захід. Дякуємо вам всім.
Клас, дякую вам. П'ятьоріки. Еу, еу, еу. Катя, розкажи про твої враження від сьогоднішнього офлайн-заходу. Що тобі найбільше сподобалось, що найбільше запам'яталось?
Мені дуже сподобалось, тому що з минулого року я знаю, що це тільки так перше знайомство, потім ми будемо зустрічатися ще на наступних зустрічах, і в кінці, коли вже все складуть, будемо ділитися враженнями. Я вже цього очікую, це класно. Сьогодні вперше так всіх побачити, дізнатися. Ось, тож так, я очікую цього.
Клас, дякую тобі. Ну що ж, якось так пройшов наш сьогоднішній офлайн-захід. Сподіваємося, що вам сподобалось дивитись це відео. Сподіваємося, що нашим учням сподобалось бути на цьому заході. До речі, напишіть в коментарях, чи були ви тут присутні, чи хотіли б в майбутньому потрапити на наші офлайн-заходи. Ставте вподобайки та підписуйтесь на канал. Ну і до нових зустрічей!